What's up, YouTube? Ви на каналі Картавый Jim Review. Сьогодні ми знаходимося у місті Сокільники на виставці Vikcars. Тут багато доволі крутих тачок, раритетних, таких, можливо, ви котрі ніколи не бачили в своєму житті. Тому сідайте позручніше, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, і ми починаємо. І ми починаємо нашу розповідь з самого яскравого автомобілю. Це BMW 503 серії 1960 року, котрий випускався для американського ринку. Це Ford Galaxy Skyline. Як ми бачимо, не дуже багато в ньому місця, як в якомусь невеличкому хетчбеку, але він величезний насправді. В мене є окремий шортс по цьому автомобілю. Взагалі хочу порекомендувати вам включити це відео в максимальній якості на якомусь великому екрані. Наприклад, зараз ми з вами бачимо колекцію ретро-мерседесів, котрі ми ніколи в житті не зустрінемо на дорозі. І тут насправді є на що подивитись і є що пороздивлятись. Володар цієї чудової колекції Віктор Іванович Карачун. Нині вона налічує понад 30 автомобілів. Звичайно, він не собирав їх десь у Lviv або в Сокільниках. Ні, ця колекція приїхала до нас із міста Дніпро. От зараз ми бачимо гарбатий запорожець, котрий випускався на експорт. Porsche 911 72 року та Porsche 911 65 року майже не відрізняються. Ferrari 246 GT – маленька розкіш, але насправді це навіть не Ferrari, це Dino з двигуном V6. Вперше він був представлений у туринському салоні 1967 року. А взагалі ви звертаєте увагу на стан цих автівок, на прикладі серії Jaguarів. Є враження, що вони тільки зійшли з конвеєру. Скромненько в уголку темно-вишньового кольору стоїть Chevrolet Corvette 66-го року. Ну це просто мрія. Тут у нас є можливість заглянути в салон прогулочного спортивного автомобілю Triumph 59-го року. Доволі все аскетично насправді, але дуже красиво. Кожа та дерево, без зайвих деталей. Двомісний Aston Martin Healey 3059 року. І да, ми заглянемо у салон.
Чайка ГАЗ-13, радянський лімузин з елементами аерокосмічного стилю, нагадує нам, що в Радянському Союзі далеко не всі жили так хорошо, щоб мати такі машини. Схожі вони на Шевролети та Каділаки, і зараз ми з вами це побачимо. Ось, наприклад, у нас стоїть поруч Шевролет, а тут ми бачимо легендарний Cadillac Eldorado. Якщо ви, як і я, колись були великим шанувальником таких телепередач, як Top Gear, потім вже Grand Tour, то так, це відео знято спеціально для вас. Ставте лайк. До речі, цікавий факт наприкінці. Top Gear – це була довгий час найпопулярніша телепередача у світі. Не серед автомобільних, а взагалі.
Якщо Cadillac Eldorado це було недосяжно для американців, обережно, щоб не поламалося. То є відомий жарт американців, що половина Америки зачата саме в таких автівках. Вони всі про них згадують навіть у піснях. Так, там теж автоматична коробка передач, все більш доступно і справді свій голова. Великої радості вам силовий газ. Це 13-й Чайка. Бачите?
Ну, ви саме все бачили, виставка коштує приблизно 500 гривень. Якщо ви студент до 24 років чомусь, буде знижка, якщо ви пенсіонер, теж буде знижка. В цілому цікаво, я ще намагався записати екскурсовода, що він розповідає, але це було дуже важко зробити, тому що багато людей і насправді не надто цікаво він розповідає. Але в цілому класно. Так, білет 500 гривень, мабуть, дорого, але враження вони безцінні. Ви своїми враженнями можете поділитись в коментарях під цим відео. З вами був ваш старий добрий друже Картавий Джим. Побачимось на цьому і не тільки на цьому каналі. Всім пока!